Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ми вже чули, як добрий іспит совісті дозволяє нам усвідомити свої злі вчинки. Тож сьогодні поговоримо про жаль за гріхи. Жаль за гріхи – це коли ми усвідомлюємо те, що вчинили злочин проти нашого Господа. Слід також розуміти, що жаль по своїй природі є досконалий і недосконалий. Недосконалий жаль проявляється тоді, коли ми боїмося Божого гніву. Його вистачає, щоб отримати сповідь, але прикладом для нас має бути той досконалий жаль. Прикладом досконалого жалю може бути розкаяний розбійник, який був розп'ятий по правиці Ісуса Христа. Щоб ми змогли розбудити в собі щирий жаль, яким ми жалуємо, що образили Бога як люблячого батька. Слід роздумувати про ту безмірну любов, яку Бог проявляє до нас грішних. Таким чином стараємося просити Господа, щоб Він допоміг нам відчути щирий жаль за свої гріхи. Слава Ісусу Христу!